Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру в місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Подивіться, яка зручна простора квартира в Солом'янському районі по вулиці Єреванська. Вона знаходиться на сьомому поверсі і має площу 35 квадратних метрів. Дуже тихе місце вдалині від дороги, через дорогу парк. Вартість всього 42 тисячі умовних одиниць. Гарна квартира як для проживання, так і для здачі в оренду по ціні 12 тисяч гривень на місяць. Дуже велика засклена лоджія, поруч є дитячий садок, супермаркет, школа. Тролейбус в центр Києва, до метро Площа Українських Героїв, до метро Вокзальна 15 хвилин пішки.
Stories of heroes and the strength they bring. From dawn till dusk, the city.